Всім привіт, друзі! Сьогодні буде туторіал, як підключити е, руль к P S P. Ось такий у мене руль від Cobra. Такий на дев'ятсот градусів, як ви бачите, я вам показував. Коротше, якщо у вас є геймпад, типу джойстик к P S P чотири, у вас повинен бути ось такий, у вас, якщо є зарядка з отаким блоком. Там є у нас все таке. Е, Педалі можна легко підключити, там, типу, педалі оцей провод. Провод підключаємо е, до педалей. Коробку передач не знаю, що, типу. От. Ну, коротше, там коробку передач, знаєте ви як. Ось це ж геймпад, який заряджаєте ви. Ви підключаєте його туди, там, де, типу, бачно джойстик. Правильно. От. Далі. Підключила. Тепер руль. Шукаємо цю штуку, яка ж підключається отакий, якщо у вас є. А якщо по Bluetooth, я ж не знаю. У мене не Bluetooth. Підключаєте руль. Ждемо, поки загориться красна отака. Загорилося все. Е, далі. Зараз тут камеру переключу. Далі, після цього, коли ви підключили той геймпад, ми беремо і цей шнур підключаємо до джойстика. Все, підключили. І ось, в мене, типу, тут з'явилося від'єднано, типу, це ж. Це добре. Далі, після цього, коли все робить добре, потім нажимаємо на кнопку оцю. Нажали один раз, появилося це. Нажимаємо на моди отут. Моди нажимаємо. Все. Воно пішло на гру. Тепер все, ви можете управляти, типу, джойстиком. Все. Типу, от. Всім па-па.
Предупреждай.